Ад реальніший, ніж ми можемо собі думати. Людським розумом важко уявити вічні муки. Та Бог нічого не приховує, все нам відкриває. Біблія достатньо описує реальність аду і як туди не потрапити. Ад не призначений для людей, а для диявола і всієї нечистоти, які будуть зібрані в одному місці. І щоб нам туди не потрапити, потрібно бути дітьми Божими, а не дітьми цього світу і нечистого. І в Бога дуже високі стандарти щодо цього, адже сам Ісус Христос пішов на жертву заради нас, спустився в ад, щоб ми з вами туди не потрапили. Ніякі дрібні добрі справи, релігійні обряди, покаяння раз в рік і навіть знання Біблії та відвідування церкви не врятує, якщо немає реальних змін в житті та слідування за Богом. Нам потрібне очищення від гріхів через усвідомлення, покаяння, виправлення та відвернення від грішних справ. Сьогодні саме час вийти з ілюзії і прийти в реальність.